Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Звати мене Ніла Близнюк. Ми з Житомирщини. Сьогодні хочу зробити відео, ну, скажімо так, на замовлення. Мене запитували про літнє черенкування і про догляд за гортензіями. Я об'єднаю це відео в два, тобто відповім на два запитання. Перше, давайте почнемо з того, догляд, який потрібний за гортензіями, чим я удобрюю і що я роблю, щоб ось було таке шикарне цвітіння. Почнемо з того, що гортензії потрібно саджати у кислий ґрунт. Обов'язково. Це або купований, це для лохини, для рододендронів, або робите його самі. Я робила сама. У нас недалеко є соснові ліси. Я брала звідтіля хвою, але хвою не свіжу з дерева, а саме опад хвойний. І брала під соснами ґрунт. Він, ну, хто живе, наприклад, близько біля лісу, то знає, що сосни в основному ростуть на легких ґрунтах, навіть на піщаних ґрунтах. На важких ґрунтах сосни не ростуть. Ростуть інші дерева, ну, крім сосен. Тому ґрунт легенький, легкий, який затримує, який пропускає вологу, але разом з тим обов'язково додати трошки або глини, якщо у вас одні піски. Якщо у вас важкий ґрунт, то додати ось сам з-під сосни ґрунт або пісок. Тому що застій вологи в глиняному ґрунті буде, ну, призведе до вимокання кореневої системи. Це те, що я знаю зі свого досвіду. Я ще раз кажу, це тільки мій досвід. Всю інформацію, як мені сказали, можна в інтернеті прочитати. Я не проти, читайте. Але якщо мене запитують, то я відповідаю те, що знаю я. Так от, що далі? Саджаєте саме в такий ґрунт. Гортензія крупнолисна, широколисна, ось ця, яка зараз квітує синім, рожевим, фіолетовим, ну, всіма кольорами, які тільки можна собі уявити. Тому в народі вона і прозвана камелеон. Вона не обрізається. Взагалі не обрізається. Тому, якщо ви почнете обрізати її, вона буде гнити вам листя і не буде квітів. Що саме ця гортензія квітує тільки на пагонах торішнього року.
Це що стосується цього. Далі. Ця гортензія боїться морозів. Я вже казала не раз, я знімала вже відео по цих гортензіях і говорила, і ще раз скажу. Морози до 25 вона витримує взимку легко. Навіть дуже просто не укривна. Вона не витримує весняних приморозків. Ось коли повертаються приморозки десь у квітні, навіть у березні вже, вона їх не витримує. Саме бруньки квіткові не витримують. Чому? Тому що ця гортензія, на відміну від деревовидної, на відміну від волотистої, дуже зарані йде в ріст. Саме тому її рекомендують вкривати. Вкривати і вкриттям здержувати її ріст. Скажу чесно, я свої гортензії не вкривала ніколи. Тому що не вкривала. Не можу вам пояснити, багато квітів різних у мене, і чомусь до неї завжди не доходили руки. Тому квітує ось саме так, як вона квітує зараз, за ці 15 років чи 17, що вона у мене росте, це, мабуть, третій, четвертий випадок. В основному вона поодинокі квітки на тих бруньках, які збереглися уціліли від морозів. Ось так. Цей рік, дивлячись на цю красу, я її вкрию. От чесно вам кажу, я її вкрию і буду за нею доглядати, щоб кожен рік мати ось те, що я маю. Далі йде гортензія. Про удобрювання. Дивіться. По-перше, мульчування. Обов'язкове мульчування. І тінь. Тінь і тільки тінь. Навіть, ну я б сказала, напівтінь для цієї гортензії не дуже добре. У мене вона на півтіні, так, на півтіні, але у спеку, і коли ось повертається сонце, сходить, вона ніби в'яне. За ніч вона знов набирає тургор, і вже вранці вона стоїть як потрібно. Але ж кажу, що сонце вона не витримує взагалі, від слова взагалі. Тому у південних регіонах, хто бажає її вирощувати, то вирощують або у горшках, або у глибокій тіні. І полив. Ще не стільки полив, тому що поливати її можна завжди і скільки завгодно, але тургор може вона втратити на великому сонці. Їй більше потрібна волога, вологе повітря. Сухе повітря вона не витримує. Тому ця гортензія вибаглива. Перше – кислий ґрунт. Друге – не витримує сонячного проміння. Третє – волога.
І четверте, морози боїться. Ось тільки проблем. Шкідників я на ній не помічала, взагалі не помічала жодного ніколи. Її навіть ось ті слимаки, які все їдять, її нібито і не чіпають. Ось таке по цих гортензіях. Далі я ще раз кажу, мульчування. Чим я мульчую? Знову ж тим хвойним опадом. Ще до харчування. Скажімо так, в мене є, знаєте, залежі перегною, це тирса і конячий послід. Їм уже багато років, мабуть, років 5-6, ну, так десь. Тому кожного року осінню я беру ось цей золото це для садоводів і мульчую зверху хвою. Тобто в мене є ось це пролонговане добриво, яке тримається на протязі всього сезону. Дощі йдуть, і воно поступово йде в ґрунти і до коріння. Далі, до цвітіння. Під час цвітіння гортензії взагалі вже не удобрюються. Все. Все, що ви зробили, заклали, а далі вона вже квітує на тому, що в неї є. Це мій досвід. Ще раз кажу, це мій досвід. Якщо ви будете удобрювати її під час цвітіння, дуже швидко квіти почнуть в'янути, перецвітати. Вона і може навіть гнати далі вже молоді гілки, які на осінь абсолютно вам не потрібні. Вони не одеревесніють, не стануть задерев'янілими, так скажімо, вибачте за русизм. Так. Це стосується саме цієї гортензії. Все. До цвітіння заходите в квітковий магазин, запитуєте добриво для гортензій, будь-яке. Хочете у рідкій формі, хочете в гранулах, це вже залежить від вас. Я ніколи не вибирала спеціальне добриво якоїсь фірми. Ось зайшла, купила і пішла. І ось мені на сезон там 2, 3, 4 поливи, я не так щедро її удобрюю, тому що, я ще раз скажу, краще не до, чим за. Тобто ви, якщо її багато удобрювати, вона буде гнати листя, вона буде гнати пагони, а цвітіння може і не настати. Ось така моя розповідь, це що стосується цієї гортензії. Далі гортензія ось іде волотиста. Тут взагалі зовсім інший підхід. Ця ріжеться, ріжеться вона, ну, скажімо так, жорстоко.
Чим краще, чим більше ви її ріжете, тим краще буде кущ, вона буде стояти і буде давати більше пагонів. Ця гортензія обов'язково обрізається. Я це роблю весною. Осінню я не обрізаю свої гортензії. Це, що стосується, я ще раз кажу, волотистих гортензій. Те ж саме полив, морозу вона взагалі не боїться. Зовсім, від слова зовсім не боїться. Так. Тепер деревовидна гортензія. Ось в даному випадку я стою біля інвізібла, то про неї і розповім. Ця гортензія теж саме. Ну, от її бажано все-таки для гарного цвітіння, ну, десь, мабуть, на третю частину видалити пагонів весною, знову це я роблю, а те залишити. Буде більше квітів і, ну, можливо, не такі великі, але цвітіння буде пишним. Те ж саме, вона не боїться морозів, полив, мульчування, удобрювання. Що стосується тієї, то всі вони ось так реагують, як і всі гортензії, ще раз кажу. Так, тепер переходимо. Відповіла все наче. Якщо будуть питання, будь ласка, я відповім ще. Ця не боїться нічого, та не боїться нічого. Ця боїться морозів і, більше того, ще скажу, ось що стосується волотистої гортензії, вона витримує сонце, витримує легко. Навіть на сонці будуть більше квітконоси і пишніші. Ну, перецвітає вона, ну, швидше, да, на сонці так, швидше перецвітає. Але саме сонце вона витримує. Доказ мої гортензії молоденькі, які ростуть на відкритому сонці. Витримує вона і тінь. Тобто це універсальна гортензія. Якщо сонце – це полив, гарний полив. Якщо тінь, ну, помірний полив, але росте вона без проблем. Ось так. Тепер йдемо про літнє черенкування. Я ніколи не черенкувала гортензії на зиму. Що стосується взагалі черенкування, то я в промислових масштабах, ну, звичайно, промислових в лапках, я не черенкувала. Я це робила на просьбу друзів, які хотіли мати ось цю красу. Я це робила на обмін, тому що в мене багато квітів і не завжди можна купити. Да, та що там казати, фінанси завжди співають романси. Да? Тому мені простіше було її зачеренкувати і комусь запропонувати на обмін там, на якусь іншу рослину. Тому ось так я черенкувала. Черенкувала, ще раз кажу, тільки весняні, не весняні, коли вже такі були по сантиметрів 10, Череночки, відростки. Черенкувала в червні, в липні не черенкувала. Коли я показувала свої гортензії, цю гортензію, зокрема, я казала, що я черенкувати її не буду, бо не вистачає у мене часу, але хто бажає, то пишіть, я для вас це зроблю. Я не очікувала, що буде у таких масштабах бажаючих, тому я черенкувала вже ось вчора, четвертий раз, як я говорила. Є невдачі, і зараз ми про них поговоримо. Тепер почнемо з того, череночки. Які череночки? Дивіться, підходимо до кущика. Але ж є на що подивитись, правда? Дивіться, яка голуба, голуба. Підходимо до кущика. Так, ось я підійшла. І починаємо шукати череночка. Ну, ось це, оце і є череночок, дивіться. Бачите, обов'язково, обов'язково, щоб тут не було квіткової бруньки. Обов'язково, щоб він був пустий, ось такий. Ось це і є череночок, але це вже переросший череночок. І гарантія в тому, що він вкоріниться, я не маю. Чесно вам скажу, я не маю. Так, пошукаємо зараз щось менше. Щось менше. Бачите, це теж череночок, але він здоровий. А що тут менше ми почали? Це все квіткові бруньки. Що тут? Ось, дивіться, знайшла. Бачите? Ось це менший череночок. Хочу сказати, що вже в цю пору він тут, бачите, задерев'янів. І такими я саме не черенкувала. Тому це моя спроба і навчання разом з вами. Дивіться, відламуємо його ось. Дивіться. Ось з такою п'яточкою. Відломали ось такий череночок. Я ж кажу ще раз, без квіткової бруньки і невеликий, тому що ось, дивіться, цей черенок і цей. Зрозуміло, що цей навряд чи прийметься. Ну, звичайно, хотілося б, щоб він прийнявся, вже був би куш на осінь, але, ну, побачимо. Так, все. Зараз я відключаюсь, ідемо, і я буду показувати, що я буду робити з ними далі. Перейшла я за свій робочий стіл і зараз покажу. Ось черенок, який я принесла з собою. Беремо ось ці, одрізаємо листочки.
Одрізаємо. Так, залишаємо ось ці. Ці я вкорочуємо, ну, ось так приблизно. Дивіться, верхні листочки дехто вкорочує, дехто не вкорочує. Я це роблю, знаєте чому? Тому що подивіться, як добре одною рукою це робить, щоб подивитися, чи вона йде в ріст, чи не йде. Так, і ще одного. Все, дивіться. Ось це череночок. Ну, вибачайте, одною рукою трошки не. Так, все. Такий череночок. Далі у мене є корневін. Ось він. Він на столі лежить, він у мене намок. Мокренький. Ну, я зараз знову відключусь, тому що не хочу забирати ваш час. Все, ось бачите, я вмочила в корневін і підемо, я покажу, куди я його садила. Так, але зараз поговоримо про ті черенки, які я вже вкорінювала. Дивіться, ще таке. Я свої череночки вкорінювала раніше тільки в ґрунті, під бутилку, під пластикову бутилку, 5-літрову, 2-літрову, літрову, ну, кому скільки потрібно. Так от, тільки так. Для того, щоб вам було простіше відправляти, я вирішила це зробити прямо у горщиках. Тобто я почеренкувала, вони там будуть рости, і я вам їх і відправляла прямо у горщиках. Це було б і для вас добре, і для мене добре. І ще раз кажу, я цього раніше не робила. І тому я зробила велику помилку. В ґрунті я відкриваю кришечку і лью туди прямо воду. Я не відкриваю бутилки, отак наверх і лляла. Їм це не шкодить, абсолютно ніякої шкоди їм не було тим гортензіям, які ростуть в ґрунті. І вони далі вкорінювалися, практично можу сказати, що це було 100%. Ось я вам зараз і покажу. Потім, ну, поговоримо про це, потім покажу. Точно так я робила і в горщиках. Я чомусь не подумала про те, що в горщиках буде земля просихати довше під бутилкою в горщиках, і це буде шкодити молоденьким корінцям. І я їх залляла. Я позаливала, тут в мене було 12 горщиків, із 12 1, 2, 3, 4, 5. Залишилося 5, ну, вже таких, які пішли в ріст. Самі бачите, про що я говорила. Ось саме про те. Тут листочки, бачите, обрізані, далі вже пішли листочки, ті, що гортензія пускає в мене в горщику. Дивіться так само. Тобто це є признак того, що горточки пішли в ріст. Ось, бачите?
Залишилося 5. Напала чорна ніжка і, ну, скажімо так, прикоренева гниль. Тобто ось тут вони почали чорніти. Я в якомусь відео показувала, тут почали чорніти і падати, в'янути. Тому ось така моя помилка. Якщо вкорінюєте в горщиках, то обов'язково дивитися вологість ґрунту. Ось за що я і кажу, бачите? Тобто вологість ґрунту висока, починають опадати листочки, але ну, поки що тримається. Це, до речі, це та гортензія, якої була коренева гниль. Я її обрізала ще на одну бруньку і знову посадила. Ну, ось вона так зараз тримається. Це, знову ж таки, це експеримент. Це експеримент на те, що можна зробити і наскільки вона живуча, ця гортензія. Так, беремо череночка і йдемо, покажу далі. Це вчорашнє моє черенкування. Дивіться, тут і більше, і менше є, тут вже, ну, як було, тому що їх небагато залишилось на самих кущах від моєї такого захоплення з черенками. Що я хочу сказати? Ось бачите, як вони. У мене вже немає стільки бутилок, тому я попросила чоловіка, він мені зробив ось такого короба, збив. І я посадила сюди гортензії і накриваю агроволокном. Ось так. Садити, дивіться, не заглиблюємо. Зараз я тут спробую пальцем, вибачте, бо нічого не взяла з собою. Дивіться, ой, телефон вже. Дивіться, заглиблюємо, не глибоко садимо. Ось так. Дивіться, раз. І все, прижимаємо. Все. І все, що від нас вимагає. Вкриваємо. Земля повинна бути вологою, але не мокрою, щоб квакало так. І вкриваємо агроволокном, відкриваємо. Якщо є дощі, то взагалі не відкриваємо. Якщо дощів немає, то час від часу поливаємо. Все. І чекаємо. Результат, знову ж таки, я вам показую свого череночника, я вам показую ось ці череночки, і результат будемо дивитися разом. Це що стосується літнього черенкування, от зараз вже липневого. Бо ще раз кажу, я ніколи не черенкувала в липні. Тепер я вам покажу черенкування. Ну, дивіться, в мене нема промислових масштабів, як я вже казала, черенкувань, череночників. У мене нема теплиці.
Нема якихось парничків, інших таких приспособлень, да, в яких можна було б це робити. Тому ось як є. Той просить там ту рослину, той просить ту рослину. І ось я шукаю бутилки і саме так я роблю. То те, то те. Тому ось це ваші рослинки. Є вже горці, дивіться. Ой, господи, щось тут. Дивіться, є горці. Гляньте, які вони вже гарні і великі. Вони в тіні, тому ось така в них окрас листя, розфарбування листя ще не яскравий. Це горець Red Baron. Бачите, ось такі вже вони великі. До речі, я вже навіть відправляла одній жіночці у Львів, відправляла свого горця. Ну і по відгуках, то пані Інна задоволена. Ну і я, звичайно, задоволена, що все так. Далі, дивіться, ось мої гортензії, які були вкорінені весною. Подивіться, які вже вони великі. Це вже кущики. Дивіться, ось показую, бачите? Є чуть більше, є чуть менше, але це вже повноцінні кущики. Ось. 100%. Я брала в бутилку 5-6 штук, і ось, як бачите, 1, 2, 3, 4, 5. Тобто вони вже укорінені і пішли в ріст. Так само ось, дивіться, точно так само. Бачите, більші, менші, але я буду їх висаджувати ще до осені, до вересня місяця вони, звичайно, підростуть. Я буду їх висаджувати вам у горщики і відправляти. Ну, хто бажає, просто викопаю з ґрунтом, хто буде бажати. І просто буде замотаний в кульочок. Ну, це вже буде аж у вересні. Бачите, які вони гарні, дивіться. Гарні, абсолютно, без будь-яких дефектів. 5, 5. Це були перші мої замовники, і ось їх перші горточки показую. Дивіться. Бачите, які вони гарні. Ось ще більші. Ну, тут є, я бачу, і волотиста, і тут ще є ось, дивіться, гортензія варієгатна, теж крупнолисна, широколисна. Ось такі гортензії. Ой, господи, що це в мене тут було? Не знаю. Якби ще хоч пам'ятала, що я... Ой, якби пам'ятала хоч що я саджаю. Десь в мене ще є тут гортензії. Не хочу ваш час займати. Ось, дивіться. Бачите? Це теж у бутилках. Це, мабуть, уже Третя партія. Мабуть, їх і більше. Ось теж показую, дивіться, горці. Горці вкоріняються дуже гарно. Ось палітра художника. Це горець палітра художника теж моєї вже подрузі, з якою ми робили обмін. Мені вона подарувала, навіть не обмін, вона мені просто подарувала, пані Ліна, просто подарувала колхікум махровий. Гарні такі цибулини, багато. А я пообіцяла їй, що щось подарую своїх рослин. От вона хотіла горця палітра художника, то це ось росте її горець. Рудік це мій. Все, ось тут я показала. Бачите? Це новенькі череночки, там череночки, які вже укорінилися. Ще одну партію покажу і все, бо знову відео затягнуте. Така точно проблема в горщиках в мене була із цими гортензіями. Це теж ось це гортензії, я спеціально її відкрила вже. Ось це гортензії, які були вже із гниллю кореневою. Я їх обрізала і посадила знову. Як бачите, ростуть поки що. Ось. Це дві саме. Рудік, дай мама відео зніме без тебе, зайчик. Це було дві, я вже їх вибракувала. Витягла із горщика і я їх вже вибракувала. Але, як бачите, вони пішли в ріст під бутилками і пішли в ріст. Що ще було? Ці гортензії стояли тут у альтанці природній, на землі, ось там. І на них напали слизні, слимаки. Якби ви бачили, що вони з них зробили. Всі ці листочки, ось ви бачите, да, поїжені листочки, ось тут всі були, вибачте, в какашках, ось бачите, дивіться. Я не звертала уваги, коли я відкрила, то ось тут просто сиділа купами. Я брала паличку і відовбувала з тих дирочок їх. Це було щось із чимсь. Тому обов'язково потрібно слідкувати. Обов'язково. Як бачите, вона теж ось пішла вже в ріст. І десь ще я хотіла вам показати, я спеціально відгребла, хотіла вам показати корінчики. Ось, дивіться. Ось, і ось дивіться. Бачите? Корінчики від цієї гортензії. Ось вона так наростають ось такі біленькі корінчики. Їх чуть-чуть, якщо вони навіть ось так виходять, то їх чуть-чуть притрусить, тільки небагато. І ось це говорить про те, що вона вже вкорінилася. Знову ж таки, їм рости ще до вересня місяця, бо раніше я відправляти вересня не буду.
Ці гортензії, якщо буде жарка погода, то може пізніше. Вже ось так у горщиках, вам залишиться тільки їх зберігати в прохолодному приміщенні. Ну, я не раджу цей рік саджати в землю, хоча можна, якщо вкрити. Ось, наприклад, посадите з горщиком, прикопаєте, накриєте 5-літровою бутилкою пластмасовою, обкутаєте, ну тільки так, щоб вони не спріли. Будете слідкувати за вологістю. Ось така моя розповідь. Показую, бачите? Дивіться. Всі вони живенькі. І, як бачите, вже вони ось пішли в ріст. І знову ж таки я показую коріння для тих, хто говорить, що понатикувала у землю і щось розповідає. Тобто, дивіться, коріння вже в них є. Все. Начебто я все розповіла, що ви просили, що хотіла я вам розповісти. Слідкувати за вологою, якщо це в горщиках, дивитися за слизнями обов'язково. Проливати час від часу, можливо, якимись такими препаратами, як фундазол, чи скор, чи топаз, ну ось таке, дивіться, це вже залежить від того, як ви це захочете робити. Я цього не роблю, не робила і не роблю, тому що мені, ну, банально не вистачає часу. От все, що я хочу вам сказати. Все. Всім дякую за увагу, всім дякую за перегляди, за коментарі і гарного всім дня. І все буде наша Україна!